Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 21 вересня. Ми працюємо в саду на своїх щепленнях, робимо щеплення окуліровки. Ну, кажуть, що пізно, ну, у нас виходить, як виходить. Огляд не про це. Огляд про нектарин Медведівський. Ось такий нектарин Медведівський. Весь рік він має червоні листя, на осінь він зеленіє. Тільки лишаються ось такі бордовими верхівки, але не про це. Самий пізній нектарин, який в мене на зараз, на даний час, є сорти, які не плодоносили ще, а те, що плодоносить, це така розміром як абрикос, як велика сливка. Дуже довго я чекав, я вже знімав про нього огляд. Чекав все ж таки висновки зробити по ньому. Ну, не схоже він не на один опис. Той, що я маю, ось ще бачимо щеплений. Це на маньчжурці, тому що я казав, можливо, то підщепа така. А потім згадав, що в мене ж він на маньчжурці. І він точно такий самий. Ось те, що я казав. Деяким бачимо пошкодження. Він там клюнув його хтось чи що, тому що він солодкий. І він не загнивається. Оце один із плюсів цього нектарину. Ну, це такий невеличкий плід лишився. Але, як я казав, він мені нагадує спіч. Все-таки він не розм'якчився, він не став, ну, не знаю, по всім оглядам, там, кривов'яза і всіх таких відомих по описам, це Медведівський 2, тому що Медведівський 1 набагато раніше. Ну, але він не стає він м'який. Але він, коли він навіть ще зелений, ще дуже твердий, він солодкий, так як кажуть за Ice Peach. Всередині м'якуш, ось тільки розкусив, а він вже солодкий. Ось так виглядає. Насіння, да, насіння велике. Порівнюючи з плодом, дуже велике, як звичайного персика, але велике для розміру плоду, так сказати. Ну, такий він твердуватий, але він солодкий, дуже солодкий. Ви навіть чуєте, як він хрумтить. Але ніяких признаків на кислинку, Ну, сказати, щоб якийсь аромат, ну, як пізні, осінні. Мені здається, це рідкість буде, якщо буде воно ароматне, тому що тепла такого немає. Але як, ну, має право на існування, так сказати, що на ньому щось просто мати в колекції для себе, для цікавості і що таке можливо. Така твердувата шкірка. Все їм і хочу щось уловити і не можу. Солодкий, без всякого такого великого аромату, от просто солодкий з якимось присмаком. І все. Так сказати, щоб сильно, сильно там розміром, просто так для себе в колекції мати, отак як я його буду мати в колекції. Декоративно червоне листя виглядає. По завантаженості, кажуть, повинен дуже сильно. Ну, вже другий рік у нас підмерзають. Залишається ось так сигналки тільки. Будемо спостерігати далі. Оце мені що подобається, да, що він ось, я казав, і можна ним в футбол грати. Такий він дебелий. Все, тримаємось, працюємо. Остаточні висновки. Вже деякі перевірили, там ми щеплюємо. Там ми перевірили, вже щеплення в нас поприживалися. Все, працюємо, все буде добре, тримаємося. Коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не потрібно. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі.